Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як скачати відео з YouTube безплатно. Вибираємо любе відео. Ну, наприклад, це. Даємо на паузу. І там, де є, нажимаємо зверху, там, де є ссылка. Перед YouTube після крапочки ставимо дві букви S англійських і нажимаємо Enter. Появляється новий сайт і нажимаємо «Скачать». Сохранить на робочий стіл. Загрузка пішла. Я дам на паузу, а потім включу, коли воно догрузе. Вже відео скачало. Ось це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх.